Доброго дня! Хочу вам записати коротеньке відео про те, як зберегти розкладку PDF, не друкувати і не друкувати на віртуальному принтері, як це я це роблю, а просто експортувати в форматі PDF. У вас є розкладка, наприклад, так, я собі зараз друкую перевірочні файли для дитячого боді з курсу розробка спортивного одягу. Я її зберегла, потрібно зберегти як. Ось у мене тут є розкладка боді дитяча безвиточна основа. Зберегла розкладку. І далі переходимо ось сюди. Розкладка, не друк плиткою, а експорт. Експорт. Ми тут показуємо, куди саме, вибираємо теку, куди нам потрібно її зберегти. Так, зберегти ручні розкладки, папка сюди. Вибрали цю папку. Вибираємо формат файлу, ось тут можна її PDF, PDF плиткою файли, і можна, дивіться ще, просто PDF, нам потрібно PDF плиткою. Показати нитку основу, якщо треба, текст у вигляді контурі нам, в принципі, це не треба, схема плитки, допустимо, ми додали. Окей. І заходимо в цю папочку, заходимо по тому шляху, як дізнатися, ось шлях. Копіюємо, Ctrl-C, відкриваємо папку, вставляємо сюди в строчку назву папку і дивимося. Розкладка боді, дитяча безвиточна основа. Відкриваємо. Відкрити через PDF. І ось наші сторіночки. Перша сторінка йде так, як йде у нас розкладка, 6 аркушів, на А4 вона у нас, так? І далі безпосередньо вже йдуть аркуші. Ми бачимо, що знизу і справа у нас лінійка, у нас є контрольні знаки. Тобто ми по оцим лініям маємо склеювати. Дивіться, сторінка 1 з 6. Значить, ми шукаємо сторінку 2 з 6 і її туди додаємо, прикріплюємо за контрольними знаками. Потім йде у нас 3 з 6, ось вона, а потім переходимо вниз. Контрольні знаки всі маємо Сумістити. І таким способом ми зберігаємо PDF-файл, не використовуючи друк плитку, тому що друк плитку я там друкую на віртуальному принтері, і він мені друкує в PDF. Або якщо ми посилаємо на фізичний принтер, то він одразу друкує, ми не бачимо попередній перегляд в PDF форматі, то він одразу друкує вже просто на аркуші. Ось так можна зберегти PDF-файл вашої розкладки. Якщо ви не поставите галочку, оцей аркуш попереднього перегляду всієї нашої розкладки, то цього першого аркушу не буде.